Сьогодні у Полтаві попрощалися із загиблими у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася другого травня у селі Мачухи під Полтавою. Це військовослужбовець Полтавського районного терцентру комплектування та соцпідтримки Віктор Боровко і поліцейський патрульної поліції області Анатолій Ілляшенко. Вони загинули під час виконання службових обов'язків. тридцятишестирічний сержант, військовослужбовець Полтавського районного Т Ц К та С П Віктор Боровко, родом із села Горбанівка. Пройшов строкову службу в полку спецпризначення президента України. У дві тисячі п'ятнадцятому році підписав контракт із Зе Ес У та вступив до лав двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Брав участь в АТО, захищав Україну і під час повномасштабного російського вторгнення в Авдіївці, Кам'янці, Верхньоторецькому. Після важкої контузії був переведений у центр комплектування.
Проходив службу на посаді командира другого відділення охорони взводу охорони Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Віктор був засновником, а в подальшому керівником військово-патріотичного клубу «Штурм-два», також одним із організаторів табору «Діброва».
У Віктора Боровка залишилися дружина, донька, батьки. Попрощатися із загиблим прийшов і пан Володимир, який з дві тисячі п'ятнадцятого року знав його по військовій службі, а згодом по терцентру комплектування.
Так, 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 вісімдесят п'ятого, тридцять вісім, тридцять вісім років, тридцять дев'ять. Да, да, да. Він проживав в Полтаві на Розсошенцях, сім'я у нього, жінка. У мене просто слов немає. Ніхто не вірить до сих пор, що таке трапилось. Дуже добра людина, общительна. Ну, не було ніколи от ворогів у людини. Дуже дітей любив. Кожний год організовували лагерь спортивний, виїзний. Виїжджали, він з дітками займався.
Попрощалися цього дня із двадцятидворічним капралом поліцейським управління патрульної поліції області Анатолієм Ілляшенком, родом чоловік із села Гамаліївка Миргородського району.
До лав Національної поліції вступив дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Проходив службу на посаді поліцейського взводу номер два роти номер чотири батальйону управління патрульної поліції в Полтавській області. Первинну професійну підготовку завершив в Академії патрульної поліції. У Анатолія залишилися батьки, родина та близькі.
Поховали загиблого військовослужбовця Віктора Боровка у Полтаві на центральному міському кладовищі, Анатолія Ілляшенка у Миргородському районі.